У Чернігові відкрили меморіальну дошку на честь полеглого героя. Йдеться про Сергія Печеного з позивним «Матрос», який загинув третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Я вдячна своєму чоловіку за найбільше, яке можна віддати людині внесок, це покласти своє життя заради тих, щоб жити на цій землі, щоб не існувати, жити і радіти.
Сергій був досвідченим військовим. З дві тисячі десятого року служив у військово-морських силах, потім повернувся до цивільного життя, а дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем захищати Україну. На початку повномасштабного вторгнення обороняв Чернігів у складі першої сіверської бригади.
Хочу нагадати, що перша танкова бригада, вона виступила хребтом Збройних сил, які обороняли Чернігів. Вони були основною опорою оборонців Чернігова. А ми вже піхота, яка додавалася потім, які прийшли в перші дні війни, половина навіть перший раз тримали в руках автомат. Бійці з нас були непогані, бо були заправлені на те, щоб обороняти Чернігів. Але зрозуміло, що професійний воїн, яким був Сергій, і інші воїни, контрактники, які ще з АТО служили, вони все одно мали в рази більше досвіду, чим ми, і вони зробили величезний внесок оборони нашого міста.
Сергій Печений був командиром першого відділення взводу снайперів першої окремої танкової сіверської бригади, нагороджений чисельними відзнаками. Загинув під час Курської операції. Його з теплом згадують родичі, відмічають, був завжди спокійним, люблячим і добрим.
Він мені як був рідна дитина, дуже добрий був. У нас жалю за ним дуже-дуже багато, і ми дуже переживаємо, що так втратили таку дитину. Він дуже був люблячий батько, люблячий син, люблячий чоловік і мені дорогий як зять був. Бо він дуже добра дитина була, дуже добра, такий врівноважений, ніколи не психував, не де нічого. Дуже-дуже спокійний хлопець був. Не зря він і снайпер був, бо він такий по житті і був.
А дружина полеглого воїна каже, навіть із болем утрати потрібно гідно жити заради майбутнього.
І оце майбутнє, яке, на жаль, зараз тече рікою крові, але воно повинно бути для наших дітей. Все це ми повинні робити для того, щоб наші діти, наше покоління, будуще, майбутнє покоління було, жило в мирі. І якщо нам вже так, ну, випало на нашу долю, то треба триматися гідно заради тих, хто віддав своє життя.